Вітаю всіх! Наше суспільство знову занурилось в тему обговорення можливих переговорів між Україною і Росією. Будь-який натяк для нас про мирні угоди з Росією визиває бурхливе відторгнення, і влада постійно знаходиться в позиції людини, яка виправдовується. Вона по-іншому не може себе вести, тому що традиційно в свідомості українців влада уособлює себе, якщо не повну зраду, так точно не те, що потрібно поважати. Але ж необхідно зазначити, що українська влада не є самостійною в прийнятті таких дуже серйозних рішень, як переговори з Росією. І вона змушена будь-які свої дії узгоджувати зі своїми старшими партнерами, такими як Америка і Британія. Тому пропоную вам зараз розібратися в цих складних подіях і зрозуміти разом зі мною, чи варто нам хвилюватися з приводу тої дискусії, яка зараз розгорнулася не тільки в Україні, а й у всьому світі. На мій погляд, є три джерела, які генерують у українців відчуття тривоги і недовіри до влади. Перше, це жвава дискусія в ЗМІ провідних країн, в яких вже досить відверто і наполегливо обговорюється питання того, що Україна повинна зайти в фазу переговорів з Росією. Друге, розмова радника президента С Ш А по нацбезпеці Саллівана з Патрушевим і таємний візит до Києва, де він розмовляв з президентом Зеленським. І третє, це саміт Великої Двадцятки, який відбудеться в Індонезії п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, і на якому буде обговорюватися майбутнє світу, світового устрою, але ж без вирішення питання російської агресії говорити про майбутнє у найближчої чи середньострокової перспективи ну просто нерозумно і марно. Тому кулуарно там буде, будуть обговорюватися питання концепта майбутніх переговорів з Росією і Україною щодо закінчення війни. І так, відомий репортер Вашингтон Пост Міссі Райн опублікувала свою статтю, в якій червоною лінією проходить теза «Світ втомився від України». Вона приводить цитату американського чиновника, який каже, що втомлення від України дуже негативно впливає на відношення С Ш А з її партнерами. При цьому журналістка зазначає, що офіційно Білий дом не вимагає від України входити в переговорний процес з Росією вже сьогодні, завтра, бо це справа України. І Америка стоїть на цих позиціях. Вона розглядає Україну як суверенну державу, яка має право сама визначатися, як їй поводитися з агресором. Втім, в статті також проводиться думка про те, що Захід в особі представників політичного кола дуже негативно сприймають необдумані заяви і претензії офіційного Києва щодо того, начебто поставки в Україну зброї, фіндопомоги проходять дуже повільно і в не тих обсягах. А ще Захід дуже сильно обурений, і тут увага, тим, що Україна обманює донорів, донорів, які їй допомагають. Тобто Захід знає, Захід розуміє, що влада в Україні, м'яко кажучи, використовує донорську допомогу не по призначенню. І все це відбувається на фоні передвиборчої кампанії в С Ш А, в якій республіканці просто кричать на кожному своєму зібранні про те, що у разі їх перемоги допомога Україні з боку Америки суттєво зменшиться. Вся критика політики Білого дому, яку проводить президент Байден, відбувається під гаслом, що для демократів важливіше розуміння кордонів між Україною і Росією, ніж кордонів між Америкою і Мексикою. Чи потрібно нам це сприймати серйозно, цю дискусію, яка зараз розгорнута на сторінках провідних газет Америки і Європи? Я думаю, що потрібно. І варто звертати на це увагу. І в першу чергу нашій українській владі потрібно задуматися над тим, яким чином правильно вести дипломатію, не порушуючи елементарні протоколи, і відноситися до своїх партнерів як до суб'єктів, які нам допомагають вижити. Українській владі вже потрібно після таких заяв офіційних чиновників з Америки просто передивитися свою внутрішню політику і нарешті вже почати займатися і корупцією, і економікою. Але ж нам потрібно також розуміти, що вся ця дискусія Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс відбувається ще й тому, що Америка перебуває в точці турбулентності, тому що зараз проводиться виборча кампанія. І, і вірити в те, що начебто республіканці прийдуть і поховають всі наші відношення з Америкою, ну це точно неправильно. Тому що політика Америки, концепт її розвитку, її стратегія прописана вже на десятки років вперед. І в цій стратегії важливе місце займає Україна. Тому я не думаю, що нам варто хвилюватися про те, що Америка змінить свій курс по відношенню до України. Але ж Одразу ж випливає інший образ зради. І це вже зрада така вселенська, на яку деякі експерти реагують як на червону ганчірку. Радник президента С Ш А Джейк Салліван переговорив з Патрушевим, з головою Радбезу Росії. І це призвело до вибуху. Як так? Як можна наші партнери, які нам допомагають, стратегічний партнер в особі Сполучених Штатів, веде переговори і розмовляє про щось там з представником держави, яка не просто здійснила агресію на Україну, а ще і, нехай і не офіційно, а визнана державою терористом. Як так можна? І тут я хочу вас, шановні, заспокоїти. Можна, бо посадові обов'язки радника президента Сполучених Штатів, який займається нацбезпекою, змушують його зустрічатися з будь-якими представниками будь-яких країн, навіть і тоталітарних. Тим більше від Росії йде загроза. Загроза серйозна, і вона стосується майбутнього світу. Йдеться про ядерний шантаж. Тому, на мій погляд, розмова Джейка Саллівана з Патрушевим і таємний візит до Києва, де він прийняв участь в розмові з президентом Зеленським, це є не що інше, як звірка годинників, яку потрібно провести в канун саміту Великої Двадцятки. І тут ми підходимо до третього джерела. Велика Двадцятка – це, перш за все, економічний саміт, на якому розглядаються питання, пов'язані з майбутнім курсом країн, які є лідерами світової економіки. Але ж не можна говорити про економіку, якщо за спиною в тебе йде війна, і вона вже давно не російсько-українська. Вона поступово перетворилася на світову війну, в якій хай не напряму, хай косвенно, але ж приймають участь майже всі держави. Навіть Африка і та вже страждає від цієї війни. Тому без вирішення питання по Україні рухатися далі і будувати якісь плани на майбутнє просто неможливо. Тому там буде обговорюватися українське питання. Так, воно не буде стояти офіційно в порядку денному. Але ж напрацювання такі будуть, і вони будуть проходити кулуарно. Лідерам провідних країн потрібно вже розуміти, що робити з Росією, як далі рухатися, який концепт і взагалі, які будуть перші кроки після нашої перемоги. І тут я акцентую вашу увагу на слові «перемога». Наш стратегічний партнер Америка залишається вірною своїй позиції. Так, дійсно, перемови не з Росією будуть. І не треба вважати, що зараз будуть ламати Зеленського через коліна Мовляв, що що ж ти наробив, ти вже заявив, провів рішення через Р Н Б О, в якому чорним по білому написано, що Україна не буде вести переговори з Путіним, а якщо ці переговори будуть, то тільки вже з новим політичним керівництвом Росії. Це заява не спонтанна, вона була повинна пролунати з уст президента України, і, щоб ви розуміли, такі заяви не робляться країною, яка повністю залежить від своїх стратегічних партнерів. Ця заява була цілком узгоджена як з Америкою, так і Британією. Але ж в російському питанні потрібно вже ставити крапку. І треба з чогось починати. І от зараз на саміті Великої Двадцятки буде затверджено концепт майбутніх переговорів і майбутніх умов. А вони залишаються незмінними. Три головних умови. Перше – це непохитний суверенітет України. Це означає не просто вивід військ до якої-то межі, це повне звільнення всіх територій, окупованих і анексованих військами Росії, починаючи з Ордло, закінчуючи до Криму. Друга умова – репарації. Росія повинна понести економічну кару і за свій рахунок відновити економіку України, яка постраждала внаслідок її агресії. І третє – це безпека, гарантія безпеки. Це питання найважливіше, тому що майбутній мир, він не повинен бути короткостроковим і передихом для агресора, який після цього знову піде танками на нас. Оці три головні вимоги, вони в пріоритеті і узгоджені з Україною, Америкою, Британією і іншими країнами антипутінської коаліції. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо велику дискусію на Заході про можливі переговори України і Росії. Так, дійсно, Росія також приймає в цьому участь, вона також намагається маніпулювати суспільною думкою. Для неї важливі зараз перемовини з Україною як гальмування процесу на фронті, тому що їй потрібен передих. Декілька місяців, щоб підтягнути резерви, підготуватися і далі з новими силами знову, знову ринутися в бій. Тому вона також протягує тему переговорів. І якщо подивитися на це саме з цього ракурсу, то вимоги, про які зараз я сказав вище, вони начебто кувалда, яка б'є по губам Путіна, говорячи йому про те, що та так, дійсно, ми можемо сідати за стіл переговорів. Давай хоча б завтра будемо це робити, але ж на наших умовах. Все, дискусія припиняється. І саме з цього моменту світ починає рухатися саме в цьому напрямку. Але ж це потрібно офіційно зафіксувати на статусному заході за участю всіх провідних країн. І оцю роль буде виконувати саміт Великої Двадцятки. Йде велика гра на геополітичному рівні. Україна приймає в цій грі участь.
І сам факт, що незважаючи ні на що наші партнери залишаються вірним своїм обіцянкам і нам допомагають, говорить про те, що нам не потрібно хвилюватися з причини того, будуть переговори чи не будуть. По-перше, Україна суверенна держава, вона сама вирішує, як їй ставитися до цього питання. По-друге, наші вимоги узгоджені з нашими стратегічними партнерами. Ці вимоги нам гарантують безпеку, незалежність і процвітання. Я гадаю, що я зміг трохи розвіяти оці тучі зради і подивитися на перспективу можливих переговорів України з Росією при безпосередній участі наших стратегічних партнерів, як ще один крок до нашої перемоги. На цьому у мене все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, говоримо про політику, про наше майбутнє, про те, як повернути владу народу. Поширюйте мої відео, будьте активними, коментуйте і лайкайте. У мене все. До побачення.